Так, ребята, ви не ждали, а у нас сьогодні виходить новий відос на YouTube. І знаєте, що ми будемо робити? Дивитися бой Усик і Дюбуа. А ви зараз можете спуститися. Зачем вам спускатися в коменти, якщо ви вже подивились цей бой? А якщо ви ще не подивились цей бой, спустіться в коменти і напишіть, хто виграє. Окей? Для начала вам покажу місто, де ми будемо дивитися цей бой. Вот. Я поставив буквально вчора оцей прекрасний телевізор. Оце наше місто, де ми сидимо. І дивимося бой. Пошлите в кухню, покажу вам, що ми вообще з собою купили. У боксерів жизнь важка. Опа. Так, у нас тут бекон, у нас тут грибки.
Грибки.
Опа, слушай. Так, ребята, ладно, будемо уже переміщатися з вами во время боя. Подивимося вместе з вами, прокоментуємо, разом получимо якісь емоції. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам такі коротенькі відосики. Вот. Ну а ми погнали дивитися Олександра Усика. Давай, сука, Дюбуа, блядь. Куда ж ти, Дюбуа, вирубить тебе? Так, ну що, ребятки, ми перемістилися з вами во время боя. Трошечки подсунули телевізор таким маневриком. Вот, тут у нас виходить наш друг, не друг Дюбуа. Що то буде сьогодні інтересно, мені кажется. Легендарний момент, ребята. Вихід Олександра Усика. Знаєте, просто в моїх очах, ну, Усик — це реально безпроіграшна людина. Ну, от я навіть не можу собі уявити сам факт того, що він може проіграти. Знаєте, у нього вже настільки вкачана ця менталка чемпіона, да, настільки він б'ється за це своє насліддя, що от, ну, він не проіграє. От просто не проіграє.
Можете ставити всі свої деньги на нього, і дом, і квартиру, і машину. Шутка.
А оце убийственный взгляд просто, реально. Ну, Саня йому сьогодні жорстко накостеляє. От побачите, от просто от додивитесь до кінця і подивитесь, що Саня йому чуть-чуть сьогодні дасть прикурити. Який він просто, як же він настроєний жорстко, я тобі говорю.
Ноги Олександра Усика. Хтось говорить, що в 38 вони вже не такі швидкі. Зараз дивіться уважно. Дуючи. Дуже часто другий удар вже летить в повітря від Дюбуа.
Саня йому нормально так настрелює. Ну, Дюбуа тоже такий, конечно, така гатила опасна. Но Саня быстрый, техничный. И тоже удары тяжкі. Чесно я вам скажу, поки що трошки незрозумілий і напряжний бой. Приблизно все зараз порівно, але Усік чувствує себе доволі впевненіше, мені здається, чим Дюбуа. Пішов в атаку Саня. Ой-ой-ой, подожди, подожди.
О! А я подсняв, подожди. Я подсняв це. Четвертий раунд, я як знав. Які розміни були. Все в добивання, тупо в добивання. Ой-ой-ой! Єбать! Тричі, тричі абсолютний. Да!
А, да?
Да, ты так лежишь, ты так лежишь спокойно. Ебать, я в ахуе, ребята. Не успел я для вас снять нормально бой. Я включив камеру для ютуба только в четвертом раунде. Включаю, а тут Саня сразу в нокаут типа вирубає. Ну це дуже жорстко було. Безусловно, Усик це, я не знаю, це легендарніший чемпіон для мене. Чувак залишає цей спорт непобіжденним. Ну, я так розумію, що він закінчує свою кар'єру. І це було дуже жорстко, ребята, на самом деле. Це було дуже жорстко.